Отже, на які гарантії розраховувати, чи чекати все ж таки Україні томагавки, чи вже згодом, чи зараз, і чи можуть взагалі ці томагавки змінити перебіг війни? Про це і не лише про це поговоримо з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил територіальної оборони України, Збройних територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю в студії.
Вітаю вас. Вітаю.
Отже, ну, навздогін до сюжету, який ми бачили про гарантії безпеки. А чи можливо взагалі говорити про якісь гарантії безпеки? Що може гарантувати не напад Росії в майбутньому на Україну? Оскільки нас прямо зараз в НАТО не беруть, то що це може бути? Щось таке, що, щоб не Будапештський меморандум?
Ну, очевидно, що це точно не буде Будапештський меморандум два нуль. По-перше, тому що ми чітко засвоїли уроки цього минулого новітньої нашої історії. І, по-друге, через те, що це не сприйме українське суспільство. Це теж зрозуміло. І ми це побачили вже, тому що це теж наш історичний досвід. Що стосується гарантій безпеки. В першу чергу, звичайно, це потужний сектор оборони і безпеки. Ми маємо розуміти, що наше майбутнє – це сильна армія, де будуть підготовлені люди, де буде постійна підготовка, навчання, де буде національний спротив, якраз в тому числі за що відповідають і сили територіальної оборони, і працюють на те, щоб людей готувати не тільки військових, а й цивільних, щоб вони знали ази, основні моменти військової справи, як захистити, як надати медичну допомогу першу і так далі. Це дуже важливо. Наступне, це, звичайно, до цієї армії потрібно фінансування і зброя, тобто сильний комплекс оборонно-промисловий, Defense Industry. Ми бачимо це на прикладі дронів, на прикладі того, наскільки саме українські дрони завдають ударів по російських військових об'єктах в глибині, постійно розширюючи географію і межі якраз для того, щоб тиснути на Росію, і по іншим програмам якраз технологічного розвитку. Це те, що треба робити всередині. І ще дуже важливо – це розуміння суспільства, тобто воля народу до спротиву. От те, що сталося у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення Росії, той сплеск національної свідомості людей, який зрештою і стримав ворога, коли люди об'єдналися, пішли там військкомати, Т Ц К, та ось це треба зберігати, це дуже важлива якість.
Так, ті черги до військкоматів.
А далі ми говоримо про наших зовнішніх партнерів. І в цьому сенсі е, Україна має інтегрована бути в єдиний безпековий простір Європи. Зараз про це говорять все більше. Зараз про це йдуть дискусії, про те, що це має статися, тому що звідси починається, починається захист Європи. І європейці це розуміють. Відтак, Далі йдемо по гарантіях безпеки. Пункти. Україна включена в систему протиповітряної євро... оборони спільно з Європою. Це так чи інакше до того, чого ми маємо прийти, щоб наші партнери допомагали нам захищати наше небо. Друге, це те, що на території України можуть розміщуватися військові іноземні контингенти. Бази, не бази, я розумію, є питання Конституції, там це не дозволяється, але є питання контингентів, а не військових баз, дозвіл на які, розміщення яких може давати Верховна Рада. А в майбутньому не виключено, що можлива і зміна Конституції для того, щоб ці бази могли бути на території України. Далі, це реалізація спільних проєктів в оборонно-промисловому комплексі спільно з нашими партнерами. Build with Ukraine, та ініціатива, яка презентована президентом України, я думаю, що вона дуже перспективна. І наступне, ми підходимо тепер до елементів стримування суто в військовому плані, суто в військовому. Крім сильної армії, яка має озброєння, це, звичайно, ракети і дрони. Тобто є комплекси ядерного стримування, це доктрина взаємного знищення, коли ймовірні противники розуміють, що в разі завдання ядерного удару буде у відповідь і все буде знищено. А є неядерні сили. Так от, наприклад, балістичні ракети дальністю від п'ятисот кілометрів і далі, а інших типів ракети, крилаті ракети, це є елементи стримування. І тут ми підходимо до питань томагавків. В тому числі, як одного із елементів цієї ракетної програми, яка може нам гарантувати певне стримування в майбутньому. Це так, щоб в загальному було розуміння того, яке це має. Тобто, підсумовуючи, скажу так, що ці гарантії мають відрізнятися від будь-якого негативного досвіду Будапештського меморандуму тим, що вони будуть мати якесь натуральне вираження, що, якщо можна так сказати, тобто вони будуть мати практичні наслідки. От, умовно кажучи, просто зобов'язатися допомагати Україні – це одне, а виконання цих зобов'язань почати постачати ракети, дрони, інше озброєння – це зовсім інше. І там нібито гарантія, так, але це на папері. А тут і реальні дії, і виконання цих дій, ну, фактично з того, що написано.
А от у мене питання щодо того, що ви сказали, що треба буде, я так розумію, мати велику армію, яка здатна відбити агресію, добре озброєну. Це фінансове навантаження, ви теж про це говорили, досить велике.
Безумовно.
Чи готові наші партнери нам допомагати фінансово після, так би мовити, припинення вогню?
Ну, по-перше, я би тут сказав так, що велика армія так, але ще й велика кількість людей, які, можливо, не перебувають на службі в Збройних силах чи в Національній гвардії, інших військових формуваннях наших, але які мають досвід, які мають вишкіл, які мають знання, і в разі небезпеки, в разі, якщо там ми стоїмо під викликом, що Росія може знову-таки здійснити агресивне вторгнення, ці люди знають, що їм робити, де їхня зброя, як їм діяти і так далі. І ми таким чином отримуємо. Тому що зрозуміло, що там два-три мільйони армії, ну, в часи відносно мирні, ми розуміємо, що, мабуть, ніхто утримувати не буде. Але будуть люди, які готові в разі чого взяти зброю до рук. Другий момент.
Що стосується фінансування, по-перше, звичайно, це внутрішні резерви, які ми маємо скеровувати на оборону, і ми це зараз робимо. Ми бачимо, що у нас постійно шкала от видатків на сектор оборони зростає і буде зростати, думаю. І я думаю і допускаю, що після завершення активної фази війни дуже багато інвесторів і компаній будуть готові, по-перше, діяти на відновлення України. Ми вже зараз бачимо, що є конференції з питань відновлення, і будуть інвестиції, і будуть інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Зараз попит на ринку зброї зростає. Відповідно, що це означає? Що ще більше виробників готові розвивати. А це значить, що є більше інвесторів, які готові вкладати в цей сектор оборонної індустрії для того, щоб більше виробити і підтримувати. Тому я думаю, що е, гроші будуть, бо тут ще й розумієте, яка ситуація. Все ж таки європейські країни, в першу чергу, вони ж теж засвоїли певні уроки. І вони розуміють, що в разі повторення, тобто е, в будь-якому випадку вони будуть виділяти кошти на підтримку України. Питання в чому? Питання в тому, щоб виділити і запобігти повторній агресії? Чи питання в тому, що давайте будемо виділяти, коли вже ця агресія станеться, і те, що ми бачили, от, от, от давайте все, все дуже швидко, коли нам потрібно було, що називається, на вчора, як кажуть військові, і коли президент України нагадував і говорив про те, що давайте запровадимо превентивні санкції проти Росії, до того, як вони здійснять вторгнення. Тому це буде свого роду превентивна дія, а якраз інвестиція просто в безпеку.
Ще одне питання, про яке варто поговорити. Путін і Трамп домовилися в Будапешті. Ну, як домовилися зустрі... Можливо, зустрінуться в Будапешті, якщо там все складеться спочатку. Рубіо з Лавровим поговорять. Будапешт взагалі таке символічне для України місто з приводу гарантій безпеки, якщо говорити. Як думаєте, по-перше, чи, чи вважаєте ви, що ця зустріч взагалі відбудеться, чи зможуть вони до чогось дійти, щоб вона відбулася? І, по-друге, якщо вона таки відбудеться, чи варто чекати якихось домовленостей від цієї зустрічі? Чи буде ще одна Аляска?
Ну, скажімо так, теоретично ця зустріч може відбутися. Тобто на сьогоднішній день поки що іншої інформації немає про те, що не відбудеться. Можливо, відбудеться. І це теж такий серйозний сплеск, особливо для наших європейських партнерів. Якщо зараз подивитися західні медіа, так, то вони пишуть про те, що для Європейського Союзу це певним чином шок, тому що, ну, по-перше, Угорщина хоч і почала вихід із статуту Міжнародного кримінального суду, але все ж таки його підписувала, не завершила, і все ж таки вона має арештувати Путіна, виконати рішення Міжнародного кримінального суду.
Ще не завершила.
По-друге, діють санкції.
А фактично повітряний простір для російських літаків, повітряний простір Є С, він закритий. Ну, а ми розуміємо географію. Якимось чином, як би там не було, але треба зайти в повітряний простір Європейського Союзу. Це теж виклик, який є. І, і те, що фактично, це, це ж розумієте, в чому ще й ситуація? В тому, що таким чином а це намагання і розколоти єдність Європейського Союзу, що хотів би Путін. Тому, вочевидь, він, можливо, і сам навіть пропонував Будапешт для того, щоб там зустрітися.
А, тобто це не тому, що Орбан друг Трампа?
А, а, я, ви знаєте, я би сказав, що а, не думаю, що це пов'язано з якимось там особистісним виключно фактором. А я думаю, що це вже просто намагання і Сполучених Штатів не запрошувати більше до Америки, тому що там теж були mm-hmm. різні реакції, і обурення було цьому, а обрати інший майданчик. І вирішили, що ось так, можливо, через те, що Путін більше довіряє Орбану, ніж, наприклад, німецькому, німецькому канцлеру, ну, або австрійському.
Ну, це однозначно.
Пам'ятаєте ж, питання стояло, що може бути Австрія, може Швейцарія, і Україна тоді наголошувала. Але менше з тим, не думаю, що це... Тобто ми повинні взагалі відійти від того, що зустрічі отакі, вони вирішують щось без України. Зараз неможлива ситуація, коли зустрінеться Путін і Трамп, і нам принесуть готове рішення і скажуть, беріть, виконуйте.
Ну, Трамп наче сказав, що він буде на телефонному зв'язку з Зеленським під час цієї зустрічі.
Безумовно, а згадайте зустріч на Алясці. Після цього був візит президента України до Вашингтону. Більше того, були і європейські лідери. Хоча перед цим було теж багато там публікацій, заяв, маніпуляцій щодо того, що Є С нібито взагалі буде виключений з перемовного процесу. А вони ж були в Вашингтоні. Тому тут так само. Я не бачу взагалі сценарію, за якого може Путін з Трампом про щось домовитись і потім просто передати Україні і сказати виконуйте.
Сказати, виконуйте. <laughs>
Це нереальний сценарій. І це, ну це ж вже було, це проходили на різних етапах.
І Трамп, мабуть, це вже розуміє.
Він розуміє. Я думаю, що він розуміє. Розумієте, якби президент С Ш А цього не розумів, він, мабуть, би не спілкувався там протягом е, двох днів поспіль двічі по телефону, а потім не запрошував би українського президента до Вашингтону. Іде ж діалог, іде контакт. Тобто це нормальний контакт, нормальні обговорення. І це ж не через те, що там от ми вам передамо якусь інформацію, беріть, виконуйте. Ні. Є прекрасне розуміння, що це так не працює і не спрацює. Тому що не можна народ, який бореться стільки років проти такого великого ворога, дає відсіч повномасштабній агресії, який довів свою суб'єктність на міжнародній арені, виборюючи свою свободу, просто взяти і поставити перед фактом виконувати. Ні, звичайно. Тому А якщо буде зустріч, звичайно, що Путін буде намагатися схиляти Трампа на свою сторону. Очевидно, що він буде говорити про те, що всього-то навсього нехай підуть з Донецької області, і я припиню активну бойову фазу, і все буде гаразд, натисніть на Україну, там, скасуйте проти нас санкції, ще якийсь перелік умов поставить. Ну, але це ж не означає, що, по-перше,
Ну, президент уже сказав, що ми не розмінюємося територіями.
абсолютно так, це наша пряма, правильна і послідовна аргументована позиція. І друге, ну, Путін наговорить, але це навіть не означає, що Трамп одразу все прийме і скаже, давайте там виконуйте. Ми ж пройшли от Аляску, от зараз мені ситуація нагадує, от нібито вона як повертається. Пам'ятаєте, перед Аляскою теж публікації в медіа про те, що от там питання території ще зараз теж починає з'являтися. Ну і що, пройшли зустріч в Алясці, на Алясці, ну що?
Багато хто взагалі називає це однією з великих невдач Трампа.
А тому що, ну, скажімо так, це вже питання дещо іншого, можливо, порядку. Чому? Тому що це питання до стратегії американського президента, як він її собі бачить, як він її собі обрав. Спочатку він її обрав таким чином, що давайте спробуємо там поговорити. Побачив, що не вдається нормально, цивілізовано говорити. Знову ж таки, була ситуація з томагавками, яка вийшла з подачі американської сторони в інформаційний простір. Віце-президент США почав це коментувати, спецпредставник США Кіт Келлог. Ми дійшли до точки томагавки, Росія ж відреагувала. Тобто Путін вимушений був рефлексувати на цю ситуацію і, мабуть, відправив свого там представника Кирила Дмитрієва в США, щоб там налагодити якісь комунікації, щоб цей дзвінок відбувся.
От, власне, щодо томагавків. От Трамп сказав, що ну, домовитися про перемир'я можна і без томагавків нібито. Тепер, ну, хоча спочатку ми чули, що нам нібито можуть дати ці томагавки від того ж Трампа. А що відбувається? Це означає, що, можливо, дамо, але не зараз? Чи як розуміти цю його позицію щодо цих ракет?
Я скажу, що це питання залишається на порядку денному і завжди буде, ну, на найближчий час це точно буде інструмент тиску на Росію. Дивіться, що відбулося. Перед Аляскою почали говорити про те, що вже можлива якась мирна угода. І треба там зустрітися потім і президентові України з російським диктатором про щось поговорити.
Угу.
Зараз, насправді, мало хто помітив, але риторика відкотилася до точки, до тієї, яку пропонувала Україна – припинення вогню. Покрокова стратегія. Ми не перестрибуємо через пункти, ми повертаємось до того, до того формулювання, яке було з березня цього року, коли була домовленість і пропозиція Сполучених Штатів Америки, яку підтримала Україна за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії, про що? Про те, що ми готові до а, повного припинення вогню на морі, на суші, на воді.
Почати Росія потім сказала, давайте з повітряних ударів, зупинимо ударів по енергетиці. Вони відступили від своїх же пропозицій, як це традиційно буває. Але знову ж таки, про що говорить президент Трамп? Треба зупинитися, треба припинити вогонь. Президент України каже, так, ми це підтримуємо. Тобто зараз на порядок денний виноситься ця формула. Ніхто не забігає наперед. І чому це сталося? Тому що я думаю, що і американська адміністрація переконалася в тому, що зараз будувати далекосяжні плани, там уже зразу говорити про якусь мирну угоду, якісь поступки і так далі, неможливо. Треба забезпечити припинення вогню. А для того, щоб це припинення вогню забезпечити, треба застосувати якийсь інструментарій, до якого до цього не було. І зараз в інформаційний дискурс вийшли томагавки. Які от ракети, так, це може бути те, що... Це про що? Це і про символізм того, що США можуть розглядати сценарій, що в певний момент ці ракети теоретично Україна отримає, а це про що? Це про зміну підходів. Тобто це не про те, що США виключно посередник і стоїть там нібито як над сутичкою, як вони хочуть себе подати, а вони є учасниками на боці України, вони готові підтримати. І це привід Росії задуматися. Тому я думаю, що питання томагавків так чи інакше, воно буде в певній конфігурації ще в інформаційному просторі обігруватися.
А чи не переоцінене воно з, ну, з практичної точ- точки зору? Куди ми можемо вдарити томагавками, куди ми не можемо вдарити зараз, наприклад? Чи, ну, як вони змінюють розстановку сил взагалі? Чи це просто от справді такий політичний фактор для тиску?
Це і політичний фактор, і інформаційний. Ну, треба ж розуміти, що е, коли президент США починає говорити про те, що от ми розглядаємо питання навіть томагавків, це про що? Це про підтримку. Це чіткий сигнал тому, що Україні ми довіряємо, і ми розглядаємо сценарій, ми настільки довіряємо, що готові піти на безпрецедентні до цього кроки, тому що томагавки США не передавали, крім а, союзників своїх, там Австралії продавали і так далі. Ну, фактично. А так, ні, в Європі немає країн, які оперують цими ракетами. Тому це наступний крок. А щодо практичності, звичайно, все залежить від кількості, від інтенсивності, щільності вогню. Розумієте, одне питання, якщо, наприклад, там здійснювати понад триста літаковилітів за добу, як здійснювали США під час операції «Буря в пустелі», і били з повітря. Зрозуміло, що був, і плюс застосовували томагавки. Ну, зрозуміло, що Ірак тоді Саддама Хусейна поніс колосальні втрати. Так і тут. Все залежить від кількості, від щільності вогню, від ефективності. Звичайно, якщо мова йде там про кілька ракет чи про кілька десятків ракет стратегічно, стратегічно підкреслюю, це ситуації не змінює. На тактичному рівні, оперативно-тактичному, це здатно завдати Росії істотних збитків при влучанні в певні об'єкти, які, я думаю, що вочевидь є розуміння по яких.
І плюс, ми, якщо ми говоримо про комбіновані атаки, комбінована атака, ми ж теж бачимо, як ворог проти нас застосовує, щоб пройти наші системи П П О, щоб їх десь виснажувати, щоб там створити певні проблеми для нас. Вона ефективніша. Ну, вона ефективніша, ніж просто дронова. В силу певних причин, тому що більше цілей йде, різними можна траєкторіями, вибухова частина різна так само.
Угу.
Тому будь-яка така зброя – це підсилення, але, звичайно, питання кількості і своєчасності.
Ще трохи часу маємо, на, щоб обговорити ще одну тему. Засідання «Рамштайн» цього тижня контактної групи відбулося. Наскільки я знаю, ви там теж були присутні. Розкажіть, які настрої, чи готові партнери посилювати підтримку України?
Ну, було дійсно сигнали доволі таки позитивні, тому що ще е, окремі країни долучилися за підсумками цього засідання до ініціативи PURL. І дійсно, скажімо, результати доволі таки обнадійливі. З точки зору, що це таке, це закупівля на невідкладні потреби для України тут і зараз озброєння. Тобто європейські, да, європейські країни купують у Сполучених Штатів.
Американської зброї коштом союзників.
А другий момент, який був, це те, що, в принципі, не прозвучало жодних обмежень чи табу з боку Сполучених Штатів на підтримку України чи на нашу далекобійність. Ні, було розуміння абсолютно, що треба тиснути на Росію. І про це говорив міністр війни С Ш А Піт Гегсет. Але прозвучали і меседжі про те, що Європа має відігравати більшу роль. Тобто Європа має бути готова до того, щоб більше вкладати в свою безпеку і в безпеку України.
А Європа готова?
А виходу немає. Розумієте, в чому ситуація? Який є вихід? Один вихід є в тому, що вони не підтримують Україну, і вони розуміють, що далі Путін іде далі, змінюється стратегічна стабільність на тлі того, що якщо раптом, раптом так станеться і С Ш А почнуть скорочувати свою військову присутність в Європі, які гарантії, хто буде цим потужним фронтиром, елементом стримування Росії? Це перший момент. Другий момент. Гібридні операції, які проводить Росія проти країн Європи, вони теж показують, що це не просто жарти чи якась там еквілібристика словесна про те, що Росія загрожує Європі. Ні, ми бачимо це на практичних наслідках. І наступне. В принципі, в принципі, ось той план, який презентує Є С, European Readiness, да, до дві тисячі тридцятого року, він передбачає інвестиції якраз в оборонно-промисловий комплекс. Процес, звичайно, не настільки швидкий, як би нам хотілося, це правда. Але розуміння того, що треба буде інвестувати, так, так, просто що це може затягтися на певний період часу. Але, безумовно, що це є.
Як думаєте, програма PURL ця, вона може якось компенсувати, якщо будуть ще країни долучатися, продовжувати нові, ті поставки зброї, які раніше С Ш А надавали?
Ну, я скажу так, що за це питання виключно коштів, які потрібно. І міністр оборони України Денис Шмигаль, який перебував, якраз він сказав про те, що чітко партнерам, що шістдесят мільярдів – це за наш рахунок, і шістдесят мільярдів ми розраховуємо на кошти партнерів. Їх зараз різним способом хтось виділяє з власних бюджетів, от якраз про ПЕРЛ ми говоримо.
Угу.
Друге – це активна дискусія в країнах Європи щодо доходів від арештованих російських активів. Кошти, які от Німеччина пропонує акумулювати на безповоротний кредит для України. І там сума дійшла вже до двохсот мільярдів, це те, на що можна закупити зброю у Сполучених Штатів. І кошти Європейського Союзу за програмою European Readiness, те, про що я говорив. Тобто завдання ці кошти все ж таки знайти.
Дуже вам дякую. На жаль, у нас завершився ефірний час, але я думаю, це не остання наша розмова.
Дякую вам. Дякую.
А приходьте ще.
Дякую.
Нагадаю, що це був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.